Треба, зрозуміло.
Розумію, що там не комплект штату, але ж повинні робити там дві каси.
Вона зрозуміла.
Хорошо, є керівництво доложу.
Сама сидить на юг.
Ні, ви давайте сюди вашого директора.
Добре, ми будемо говорити на цю тему.
Ви- Я розумію, що він розуміє.
Ну зараз велика очередь, там.
Давайте директора сюди.
Одна людина робить на всю почту, на всій масив.
О, справа в тому, що там не, не, не комплект штату.
Ну при чому тут люди?
То треба зробити, щоб був комплект.
Ну, ну при чому?
Комплектуйте.
Причому добавте людину, у вас там є якийсь.
Добре, добре, я думаю, що ми вирішимо це питання.
Б- б- Хай
Недобре, а зараз.
Я зрозуміла.
приїде до людей зараз директор, розумієте чи ні?
Повно людей стоїть.
І хай людям це вискаже. чи- Це я,
Це требують люди
Нехай сяде і
я, я вибачаю, скільки у вас вже немає е, людини тут?
з больниці.
Місяць немає людини. Ви чуєте? Місяць немає людини.
Я чу, от нема, нема, у нас не йде, от до нас не йдуть, нема їх там.
Ну то хай сідає тут і роби, працює вмісто той людини.
секретаря свого нехай пришле.
Ну, подождіть. Е, давайте не, не цю.
Нехай не його глядить, а тут у людей.
Якщо у вас є така кандидатура, хай приходить до нас працює. Я думаю, що ми вирішимо це питання. Ну не йдуть, от не йдуть до нас.
Ко- Коли, коли?
Так люди, діти ось о манюні плачуть, ді- дітей пропускають, а пенсіонери сидять.
Ну і Боже.
Ну, як ви думаєте, як людям оце? Давайте хай сюди приїжджає, я об'ясняю людям.
Все, отбилось.
Кинула, кинула трубку.
Ага.
М- Мені, мені теж треба отримати перевод, так що я такий же самий, як ви. Зараз я ще зніму людей на вулиці.
Там жарко так.
До- Добрий день. Тільки що дзвонили начальству, може він приїде, може ні, бо кинули трубку. Я дякую, що ви такі, як і я. Я в очереді стояти зараз не буду.